Вже декілька років Радомишльською школою-інтернатом опікуються правоохоронці, які постійно відвідують заклад з подарунками. Не виключенням став і День Святого Миколая. За традицією, спочатку зустрічі правоохоронці привітали грудневих іменинників, а вже потім передали подарунки до свята. Зокрема, солодощі, спортивний інвентар і два телевізори. Та окрім цього, міліціонери привезли і розважально-навчальну програму. Перед дітьми виступали юні інспектори дорожнього руху 16-ї школи міста Житомира, які в ігровій формі закликали вивчати правила безпечної поведінки на дорозі. Дітлахи з захопленням споглядали те, що відбувалося на сцені, адже так правила дорожнього руху вони ще не вивчали. До того ж, для цих дітей гості – це і можливість просто поспілкуватися.
Це дуже потрібно, в першу чергу дітям, і нам теж потрібно, тому що ці люди своїм приїздом можуть створити атмосферу свята для наших дітей. Те, що мають діти домашні і чого не мають діти, які живуть у нас в інтернаті.
Правоохоронці кажуть, це не лише гарна традиція, але й просте бажання допомогти знедоленим дітям.
Це дуже хороша справа. Цю справу треба робити, тому що як ніхто ці діти нуждаються не тільки в цих солодощах, цих подарунках, а добрим даже словом. Я хотів би, користуючись нагодою, побажати цим діткам, щоб їхня дорога завжди була головною, і хай цим діткам на всіх перехрестях долі сприяє зелене світло від душі.